Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього прекрасного автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які в мене продаються або які вже продані, і також ціни на них. Так, також, в принципі, можлива доставка по Україні, все за попередньою домовленістю. Я нічого додатково, ніякі кошти за це не беру, просто за солярку платите і домовляємося на час, і я, в принципі, приганяю. І так, давайте до авто. Це у нас Renault Trafic, автомобіль 2013 року випуску, 2.0 мотор, 84 кВт. На сьогоднішній день це дійсно найкращий автомобіль за цей рік, який в мене був. Того року дійсно були варіанти також достойні, всі автомобілі досить непогані, але все одно між ними, як кажуть, між ними виділяються один чи інший. Отож, це, я б сказав, що це найкраще, що в мене було в цьому році. Мінімальні підкраси, я також фарбував дві задні арки, і ніяких там криміналу, ДТП, нічого такого не було. Як ми бачимо, колір сірий металік, прекрасно збережений, на оригінальних таких стальних дисках, з новенькою гумою всі чотири, всі амортизатори замінені, колодки замінені, тормозні диски. Автомобіль повністю, як кажуть, обслужений. Зверху є релінги і з двох сторін відкриваються вікна. Це у нас оригінальний пасажир. Був пригнаний, здається, в 2020 році і був в одних руках весь час. По оптиці ми бачимо взагалі в ідеалі, все світленьке, не жовте, як деяких автомобілів буває. Бамперок ціленький, лобове скло також ціле. До речі, це скандинавська версія. В них є такі свої, як кажуть, особливості. Це в них отут омивачі йдуть на вікнах. Є додаткова клема під капотом, підігріви сидінь, як правило. Ну, тобто свої якісь такі додаткові функції. А ще покажу, так і переверну. От тут у нас гума 40-й тиждень 24-го року. Тобто майже 25-й рік. Гума реально нова, от ми бачимо. Стойки замінені також. Ну, не нещодавно, але я думаю, з півроку назад вони замінені. Всі шилдики у нас на місці, DCI 115. Порожки у нас цілесенькі. Всі герметики оригінальні. Ззаду у нас розпашонка з двірниками. Всі шилдики знову на місці, як я вже казав. Є фаркоп. Також ми бачимо, що тут камера не заднього ходу є, але коли купував автомобіль, то зняли нештатну магнітолу, таку здорову двохдінову, поставили оригінальну. Тобто зараз він з оригінальною магнітолою. Також хочу нагадати, що це посилання на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь і, як я вже казав, будете знати актуальну інформацію по автомобілях. Так, отут, до речі, можна звернути увагу, от видно, що фарбувалося от тут по цей кантик. Оця тільки частинка низ. На камеру трохи ніби видно, от як бачимо. На очі воно взагалі нічого не відрізняється, тобто такі мінімальні, скажімо так, підкраски.
Жодних там ямок, нічого такого немає. Тут знову ж таки порожки всі цілі. А до речі, ще зараз покажу. Тут людина додатково спереді. Отут заливала якимось мовілем, я дивився знизу, там і ззаду також. І, до речі, видно, що в нас екологія на місці, отут у нас сажа стоїть, і видно, що в нас тут є вебасто. Ну і сюди нижче, в принципі, все ціленьке. Немає там жодних якихось там ржавчин чи ще чогось іншого. Вся екологія на місці, як я вже показав, нічого не вирізалось, не відшивалось, є жер, це все на місці. Автомобіль дійсно 100% з оригінальним пробігом. 275, здається, зараз я покажу. І так, давайте ще по салону. Зразу видно, наклеїчки проклеєні кругом, де звичайних такі місця, де тут постійно ножками обтирають. Є дві подушки безпеки. Ось тут вона пасажирська вмикається, вмикається, як видно, вона зараз ввімкнена. Штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль. На кліматі такі не дуже часто попадають, але попадають. Є підігрів передніх сидінь. Підлокітник тримає в всіх позиціях, от як ми бачимо, що зазвичай дуже рідко. Руль такий досить непоганий. Два ключика запалення, розеточка на місці. Отут у нас ручечка оригінальна, не замінена, це саме оригінал. Лобове скло, як я вже казав, ціленьке. По сидінню, по салону тут взагалі все ідеал. А, до речі, по всій машині ево коврики і спереду, і ззаду. Зараз я продемонструю. Автомобіль 9-місний, категорія Б. По документах нічого не потрібно змінювати. Сидіння в ідеалі, от я вже казав, коврики кругом. Сидіння тут взагалі без ржавчини, як ми бачимо. Тут все також, пол ціленький. Я ніколи не витягую цих коврів, як воно є. Власник як віддає, так і я, в принципі, і продаю. Тут, як ми бачимо, домкрат на місці, і там ще, напевно, знак аварійної зупинки. А праве вікон ціленько. Кого цікавить, можу, в принципі, перетягнути. Взагалі немає питань. Додатково якісь диски, телевізори, все інше, все можна доставити. І також на стелі двохзонний клімат. Як я вже не раз казав, тут у нас холодне повітря, на полу тепле повітря. Кондиціонер заправлений працює, тобто все працює по автомобілю. Сидіння Isofix – це в нас з можливістю кріплення дитячих крісел. Тут, до речі, також проклеєно все. Дверки ідеально закриваються без там зусиль ще додаткових. Тут, звичайно, є, як завжди, отакий нюансик. Двері путають місцями. Так, дві полочки на місці, як ми бачимо. Тут все гарно, пол ціленький, сидіння складаються, забір повітря, двері в дуже гарному стані. Ну, тут також не поцарапане, не пошкоджене. Фаркоп також є. Ну, це заглушка моя, я ставлю так, як кажуть, щоб гарно було. Прикольна штука. І дах. Дах ціленький.
По ходовій частині взагалі без зауважень, жодного лишнього звука. Автомобіль прийомистий, як кажуть, їде дуже добре. І тихо працює, і по ходовій частині взагалі немає ніяких нюансів. Знову ж таки, все проклеєно. Електросклопідйомники, електродзеркала. Це у нас троєчка на вікнах, чистий. 13 рік. Сидіння спеціально не перешивав. От дивіться, тут невеличкий такий, ну, скажімо так, сліди експлуатації, але воно реально ціле, це все оригінальне. Я ні тут бочка не міняв, ні це не міняв. Хоча в деяких автомобілів я дійсно це замінюю. Тут нічого не робив спеціально, тому що це дійсно автомобіль з рідним пробігом. І руль, до речі, досить непоганий. Два ключика запалення, я, напевно, вже говорив. 275 пробігу. Секунду. От у нас клімат. Так, додається. Так, маселко на середній рівень. Заводимо. Працює просто ідеально. Так, зараз покажу, у нас повний бортовий комп'ютер. Це 1994 км, це я сам проїхав на цій машині. Дуже задоволений. От, все, бачимо, працює, все світить. А, до речі, давайте продемонструю. От запускаємо кондиціонер. От ми чуємо, як робота мотору змінилася. Зараз вона працює з кондиціонером. Покажу, що немає ніяких там димків. Зараз присутній запах такий специфічний. Хто знає, що таке каталізатор, сажа, то тут цей запах є. Тут все на місці. І як я вже казав, це скандинавська версія. Це тут є вебасто додаткове, яке я вже показав, є підігріви сидінь, є додаткова клема під капотом, яку я, до речі, зараз продемонструю. І також коврики. Ево, це вже самі доставляли, але там пол взагалі в ідеалі. Ці резиночки оригінальні, як ми бачимо, є сліди експлуатації, але все-таки в машині 275 пробігу. І, до речі, в цей автомобілі одразу світить ближнє світло фар. Це в скандинавських версіях. І оця клема. Зараз вона робить на обертах, тому що включений кондиціонер. Зараз я вимкну, і все буде ідеально. Бачонок чистенький. Давайте вимкну кондиціонер і буде чути, як вона ідеально працює. От, і одразу чути рівномірну роботу мотора.
Ці Євро 5 дуже класно працюють, дуже класно себе зарекомендували. Мотор з цепним привідом, звичайні електромагнітні форсунки, які прості, невибагливі до солярки нашої. Ну, загалом, якщо лити гарну оливу і гарну солярку, то цей автомобіль буде ходити реально до мільйона. Пробіг в цьому автомобілі 100% рідний. Можете перевіряти, якщо потрібно, можу скинути перевірку по CarVertical. І там є ще автономера така програма. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Все, може комусь потрібна додаткова інформація, будь ласка, телефонуйте. Ціна на цей автомобіль буде під відео. І номер телефону мій також під відео. Все, всім мирного неба і до зустрічі.